Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. Питання, які відмічаю особистою вподобайкою, уже мають відповідь в одному із випусків. Тож, щоб не пропускати всі випуски, обов'язково підписуйтеся на мій блог. Отож, поїхали. Сьогодні столиця зазнала атаки, масованої атаки ворога. Є влучання в медичний заклад і є не лише постраждалі, а й загиблі. Давайте подивимося, чи є небезпека для міст, які сьогодні зазнали поразки від ворога найближчим часом. Отож, місто Київ. Місто Київ знову буде загроза для міста найближчих два дня. Будьте обережні. Ще будуть жертви. Знову жертви будуть серед жінок. Причому жертви загиблі. Отож, будь ласка, найближчих два дня е, жителі столиці, жителі, гості столиці, будьте обережними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже влучання ще будуть. Масована атака ворога ще повториться в найближчі два дні. З останніх новин, місто Дніпро, також є вибухи, є, наскільки я знаю, влучання. Чого чекати місту Дніпро? Також ворог готує. Дивіться, так як я дивлюся, зараз найближчі два дні будуть масовані атаки фактично по всій Україні. Тож, будьте обережними. Дніпро також бачу, що буде атака, є, будуть влучання, жертв не бачу. Постраждало також сьогодні дуже від влучань ворога і місто Покровськ. Ми в одній з програм розглядали міста Донеччини, Покровськ, Добропілля, і мені роби, писали якби багато зауважень в плані того, що а, там одне з міст, я просто коли говорю в потоці, я не можу пам'ятати, не може бути окуповане, так що, щоб його окупувати, потрібно а, підійти, пройти там через Покровськ. А, дивіться, шановні підписники, я хочу сказати, що коли я дивлюся питання, я знаходжуся у потоці інформації. Якщо я побачила, що для Добропілля є небезпека, значить небезпека є. Ми бачили, що будуть, дуже важко буде в Покровську. Ось, будь ласка, Сьогодні Покровськ також постраждав, є влучання, є прильоти, є жертви. Тож, коли слухаєте мої пророцтва, мої прогнози, зосереджуйте і звертайте увагу на те, що я говорю в потоці. І якщо я бачу небезпеку, то вона точно є. Це може бути не обов'язкова окупація, але це можуть бути масовані атаки, це можуть бути жертви. Тож зважайте, будь ласочка, на це і аналізуйте інформацію, адже інформація з потоку виглядає трошки інакше, ніж потім вона трансформується у події. Так, дивимося далі. Так, кількість загиблих зростає. Давайте подивимося, які дати в липні ще небезпечні для України. Тобто ми побачили уже десяте число. Давайте подивимося ще. Давайте глянемо регіони. Буде, липень буде дуже тяжкий. Надзвичайно тяжкий. Також бачу загрозу. От бачите, чітко показало зараз восьме число, це сьогодні. А, показує знову десяте число. Показує п'ятнадцяте число. п'ятнадцяте, шістнадцяте. п'ятнадцяте, шістнадцяте якось теж дуже буде якось не, не, незвичайна якась атака. Тобто буде теж, ворог зайде зовсім з іншої сторони, так як ми, можливо, і не очікуємо, тому що показує перевагу ворога і показує жертви. Показує, ой, дуже тяжкий буде місяць. І дивіться, і двадцяте, двадцять перше число знову є небезпека. Причому небезпека для всіх регіонів України. Ще раз повторюся, на столицю ще буде одна масована атака ворога. Дуже багато ваших вдячностей. Так, так, допоможіть. Олександр, шосте десяте тисяча дев'ятсот сімдесят п'яте, з лютого доля невідома, був поранений. Давайте подивимося Олександра. Олександр. Дивіться, що я бачу. А, він дійсно, як, як в полоні мені показує, тому що закритий, карта місяця. Ось, він дійсно знаходиться в тяжкому стані і він поранений. Але я хочу сказати, що Олександр живий поки що. Є дуже велика небезпека йому померти від поранення в полоні, тому що він не отримує належної медичної допомоги. Але наразі я бачу Олександра, бачу і відчуваю його живим.
А, Танюша, прошу подивитися за мого дорогого синочка тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. Пропав безвісти. Не написала, як звати синочка, але давайте будемо дивитися, шановна матуся. Дякую вам за вашого синочка, за вашого захисника, але давайте будемо дивитися, чи живий він. Дивіться, ваш синочок живий, ваш синочок знаходиться в полоні. Хочу сказати точно, тому що, бачите, він знаходиться в полоні. Я відчуваю його живим, я відчуваю його емоції. І ваша молитва надзвичайно потужна і дає йому надзвичайно могутній та великий захист. Тож моліться за нього, і у вас є надзвичайно великий шанс обійняти його живим, може не зовсім здоровим, але все ж таки живим. Так, Херсонщина, правий берег, зруйнували всі міста і села, людей зовсім нема, а вони гатять бомбами кожен день. Коли буде спокій і чи зможемо там жити, запитує Іван, дев'ятнадцяте нуль перше шістдесяте. Давайте подивимося ще лівий берег. Так, ой, правий берег, перепрошую. Дивіться, ще от три тижні будуть дуже важкими там. Потім ворог трохи заспокоїться. Жити ви там зможете, небезпеки для вас я не бачу, але так, дійсно, постійний страх, постійно якось то затища, то гатять, то затища, то гатять. Три тижні буде там дуже тяжко, ще раз кажу, потім буде затища. Ну і дивіться, в, скоро, в скорому часі я все ж таки бачу можливе визволення е, правого берега Херсонщини. Правого, це я бачу зараз, давайте подивимося, коли знову мені показує ближче до осені. Ось осінню почнеться уже а, серйозні рухи вперед до звільнення а, правого берега Херсонщини. Тож тримайтеся, вам жити там, ну, нормально, небезпеки для вас я не бачу. Син-інвалід з дитинства, зараз за кордоном, дуже хоче повернутися, чи можна? Син Данило, сімнадцяте нуль друге дев'яносто восьме. Давайте подивимося, чи можна повернутися вашому сину. Так, сину можна повернутися, і дивіться, йому е, рекомендація по картах повертатися в вересні місяці. Небезпеки для нього не бачу, навпаки, бачу, що для нього ця земля, вона як цілюща. Е, на ній, коли він знаходиться в Україні, він знаход... навіть почуває себе краще. І ось, ну, вона для нього як дає силу. Тож карти радять повертатися, але ближче до вересня місяця.
Так, посмотрите Курахово, что ждет мирных людей, оставшихся в городе. Спасибо. Давайте подивимося Курахово. Курахово, що чекає Курахово? Давайте на липень місяць. Атаки будуть. Слухайте, в місті буде дуже гучно. Липень місяць, ось, ось найближчих два тижні дуже такі жорсткі будуть. Ой-ой-ой, активні. От, ну, я бачу активні атаки, активні бойові дії. Ви знаєте, я дивлюся, зараз продивлююсь містечка, продивлююся, ворог наче сказився, наче просто от останній його якийсь ривок, наче от останній, знаєте, м-м, дуже, звичайно. Ні, от дивіться, два тижні будуть дуже небезпечними. Людям є там дуже велика небезпека. Тож я рекомендую все ж таки ховатися, ось, тому що атаки от найближчих два тижні будуть в місті Курахово, дуже буде гучно і неспокійно. Так, так, Тетяно, ви говорили, що можете окремо подивитись на деякі окуповані міста Запорізької області. Дуже прошу, коли звільнять Дніпрорудне, запитує Таїса, двадцяте нуль шосте шістдесят третє. Давайте подивимося, чи звільнять, звільнять Дніпрорудне. Так, карта сили і правосуддя. Дніпрорудне звільнять. Бачите, карта туз, чаш. Дивіться, я вам хочу сказати, що звільнення буде дуже таке м, активне, там будуть вестися бойові дії. І я бачу звільнення міста Дніпрорудного через три місяці. Хочу сказати моїм підписникам, що дуже чітко зараз карти показують по цифрах. Значить, уже ці події стоять в просторі е, варіантів і можливі. І тому що коли, наприклад, ще не визначено, чи буде подія, чи ні, карти показують дуже двояко. Зараз карти показують чітко, показують чітко по датам. Тож вірогідність дуже велика того, що уже найближчим часом, уже восени ми почнемо звільняти окуповані міста, містечка і території нашої рідної України. Так, Танечка, не звертайте увагу на негативних людей. <laughs> Ну, ви знаєте, якби я звертала увагу на негативних людей, я би точно тут не сиділа. Адже коли ти виходиш на публіку, щоб допомагати, ти завжди маєш бути готовий до того, що будуть люди, які завжди будуть проти. Це нормально, Здорова людина з здоровою психікою завжди це буде розуміти. Причому є інші різні причини ненависті, є тригери, є просто якась особиста неприязнь. Це нормально. Я ж, як то кажуть, я не долар, щоб всім подобатися. Навіть і долар не всім подобається, тому що е, люди з рашки стверджують, що долар – це зло. <laughs> Так що тут все неоднозначно, і я до цього це сприймаю досить гарно. Ну, нормально. Не гарно, а просто нейтрально. Так, подивіться, що нас очікує. Збираємось виїжджати з чоловіком із е, окупації. Будемо дуже вдячні, якщо подивитесь, що нас очікує. Михайло, двадцять перше одинадцяте шістдесят п'яте, Інна, двадцять шосте нуль сьоме сімдесяте. Так, давайте подивимося, чи немає вам небезпеки, чи можете виїжджати з окупації. Так, вам потрібно виїжджати. Вам от потрібно, дивіться, вам потрібно виїжджати з окупації. У вас пройде все нормально, але вас будуть прямо от якось, я не знаю, чому мені так показують, прям перевіряти з усіх сторін. Але, шановні, не бійтеся, вам вдасться виїхати з окупації. От бачите, ви уходите. І я вам прям дуже рекомендую. Прямо от дуже зараз наразі рекомендую. Але мені, знаєте, я не знаю, ви не написали, в якому містечку чи в якому місті ми, ви знаходитесь. Мені показує, що невдовзі ви туди зможете повернутися. Так що зараз спокійно збирайтеся і можете спокійно виїжджати. Чи будуть мобілізовані, так, чи будуть мобілізувати двадцятиоднорічних студентів-заочників? Цікаве питання, давайте подивимося, чи будуть мобілізувати двадцятиоднорічних студентів-заочників. Слухайте, ні. Навіть, ну це такі, знаєте, питання, от їх от е, мусолять, мусолять, мусолять. Ну це просто страхи. Не будуть мобілізувати двадцятиоднорічних студентів-заочників. Взагалі ніколи. Не в цьому році, не в наступному і не в будь-яких роках. Я такого взагалі не бачу. Так, що буде з Краматорськом? Що буде з Краматорськом? Давайте подивимося на липень місяць. Що чекає Краматорськ? Слухайте, активні атаки. От знову я от дивлюся в липень місяць, я просто, мене жахають просто ці карти. Дьявол, е, дуже буде, якби є намір, буде намір не тільки атакувати місто, а й окупувати місто. Але цей намір буде провальний для ворога і нічого для нього не, нічого не вдасться. Але хочу сказати, що до вересня ситуація в Краматорську досить нестабільна. Буде дуже гучно і дуже небезпечно.
А, так, <laughs> дякую вам. Що чекає місто Краматорськ? Відповіла, е, дивіться, я відповіла, що липень зараз буде мега небезпечний. До вересня місяця, будь ласка, будьте обережні, тримайтеся, бережіть себе, тому що ворог буде просто лютувати. Я кажу, це просто якісь його останні потуги. Подивіться, будь ласка, чи будуть мобілізовані мої сини. Михайло, двадцять перше одинадцяте вісімдесят друге, зразу випало, мобілізований не буде. Роман, двадцять дев'яте нуль сьоме дев'яносто перше. Мобілізований не буде, але от якось я не знаю. В Романа взагалі якийсь зараз починається новий етап в нього, його життя і дуже, я би вам сказала, дуже хороший. І брат Василь, двадцять дев'яте дванадцяте сімдесят друге. Брат Василь. От, а для брата Василя, ви знаєте, я бачу можливість, дуже велику можливість і загрозу мобілізації. Отримає повістку точно. І то дуже скоро. Так, от тут прямо от карти чітко показали. Хоча, знаєте, загрози життю і небезпеки для життя я не бачу. Так, скажіть, будь ласка, Краматорськ, Дружківка, Константинівка, бо за них чомусь забувають. Так, Краматорськ подивилася, Дружківка. Що чекає місто Дружківку до кінця липня? Слухайте, а от в Дружківці якось буде таке трошки невеличке затища. Будуть, звичайно, періодично, але не так, як в Краматорську буде. Якось тихіше буде, ніж в Краматорську. Липень такий більш-менш, дивіться, от я не знаю, в Дружківці я бачу якусь дуже велику небезпеку і дуже багато руйнувань от в вересні місяці. От прямо дуже багато. Прямо з жертвами щось там готує ворог. От на вересень місяць, вересень місяць, до вересня зараз більш-менш в Дружківці спокійно, в вересні місяці бачу дуже велику активність ворога і дуже таку небезпечну, небезпечний період часу. Так, Константинівка. Давайте глянемо Константинівку, що чекає це містечко. От і Константинівка така, знаєте, ну є, звичайно, там завжди от чутно, тому що знаємо, що ці міста на такому рубежі, але от, ви знаєте, от чомусь дуже велика небезпека для Краматорська. Константинівка, Дружківка зараз більш-менш отак от стабільно. Да, знаєте, дуже шкода і дуже прикро казати, що, ну, як завжди, гучно, але, але стабільно гучно. Це насправді дуже страшні слова, але такі вже реалії нашого життя.
За Покровськ дуже хочеться додому. Ви бачите, як вони нищать Покровськ. Ви бачите, що сьогодні сталося. Ворог просто лютує. Ну, я думаю, що це він вже відчуває, що це його останні потуги. І ми з вами ще якось в одних з програм говорили попередніх, за, за далеко до липня місяця, що липень місяць буде дуже вирішальним, що буде відбуватися дуже багато подій, в тому числі і негативних, але які приведуть до перемоги. І ось дивіться, влучання в Покровську, воно показує, що ворог так лютує, але скоро він відступить. Тож я ще раз бачу і переконуюся, що оті мої передбачення щодо Покровська та інших міст, вони дійсно мають право на життя і дійсно правдиві. Ну, будемо спостерігати, будемо молитися і будемо час від часу заглядати і продивлятися ці міста. Що по лівий берег Дніпра? Скажіть, будь ласка, про Херсонщину. Про Херсонщину сказали, давайте глянемо, чи є загроза для лівого берега Дніпра. Дуже велика загроза. От буквально найближчий тиждень постійні атаки, масовані атаки ворога. Також бачу, що ще будуть, от якось влучання будуть, але я не бачу смертельних жертв, і це вже не може не радувати. Просто люди якось готові. І потім затишшя. Ось зараз тиждень таких масивних атак, і потім затишшя. Дуже дивний липень у нас буде. Дуже дивний, страшний, але він, я точно вам скажу, на, не на один крок наближає нас до перемоги, а на багато кроків вперед наближає нас до перемоги. Подивіться, будь ласка, коли повернеться мій синочок Ткаченко Олег е, Олегович, тринадцяте дванадцяте вісімдесят дев'ятого року народження, пропав безвісти з тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року на Авдіївському напрямку. Давайте будемо дивитися, чи живий ваш синочок, перш за все. Так. Ткаченко Олег Олегович, Ткаченко Олег Олегович, Ткаченко Олег Олегович. Я перевірю. Шановна матуся, хочеться, була поруч, би обов'язково би вас обійняла, тому що я два рази передивилася, на жаль, на жаль, ваш синочок уже в світі мертвих. Прийміть, будь ласка, мої співчуття, прийміть низький уклін за вашу дитину. Ви дуже скоро дізнаєтеся про його смерть. Дивіться, другий раз уже карта смерті. Швидше всього вас повідомлять про це десь в вересні місяці. Тримайтеся, моя хороша, і великий уклін вам за сина.
Так, та пані Тетяно, дякую за зятя Віталія. А ще під Донецьким, Донецьком мій онук Діма, тринадцяте нуль друге дві тисячі третього року. Чи скоро він повернеться додому? Дуже за ним переживаємо. Так, Діма, чи... ой, бачите, давайте подивимося вашого онука Діму, чи повернеться додому. От, бачите, знов ворог лютує, знов повітряна тривога. Дивіться, він повернеться додому, але ще не скоро. Не скоро. Бачу якусь ще й небезпеку для нього. Дивіться, найближчих півроку я повернення його додому не бачу. І постійно біля нього небезпека, небезпека, небезпека. Но він вона, ну, його оминає. Дуже в нього сильний захист від роду. Дуже сильні хранителі у нього, тому йому завжди вдається цієї небезпеки уникати. Та прошу подивитися, чи є здібності у моєї доньки Юля, двадцяте нуль друге вісімдесят вісімдесят друге. Слухайте, у вашої донечки е, точно є здібності. І я вам хочу сказати, що якщо вона не почне їх розвивати, вони почнуть працювати проти неї. Також, тож нехай шукає себе, нехай шукає майстра, наставника, щоб подивився їй точно, від кого прийшли ці здібності, як їх розвивати, тому що, я ще раз кажу, що будуть е, працювати проти неї. Так, мій синок, син Олександр, народився друге нуль восьме вісімдесят четверте, направляють на Донецький напрямок. Що його чекає і що повернеться? Чи повернеться? Давайте подивимося. А, так. Так. Дивіться, не хвилюйтеся, він повернеться, живий, здоровий, небезпеки я йому не бачу. Тут мені показує, що дуже сильно захищатиме його ваша молитва. І я от не бачу, чесно, я не бачу для нього небезпеки. Я бачу його воїном, його показало чітко воїном, але він захищений. Колесо фортуни за ним, і небезпеки для нього я не бачу. І ще карти підказують, щоб ви молилися, тому що молитва матері для нього дуже сильно великий оберег. Але синочок повернеться живий, здоровий. І я навіть щось мені підказує, що повернеться з тоді, коли буде перемога. А перемога буде вже дуже-дуже скоро. Так, Тетяно, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи живий чоловік Грицюк Максим Юрійович, тридцять перше нуль сьоме сімдесят дев'яте, зник безвісти, третє нуль шосте двадцять четверте. Дякую за вашу працю. Чи живий чоловік? Давайте подивимося, чи живий чоловік. Дивіться, він живий. Він точно живий, тому що, я ще раз кажу, він відчуває страх. Мертві люди страху не відчувають. Він живий.
Він в полоні, але дивіться, для нього є небезпека в полоні. Я вас просто дуже прошу, моліться за нього дуже сильно. Він дуже відчуває ваше тепло і вашу молитву, тому що в нього, для нього якась небезпека є в полоні. Зараз він точно живий. Можливо, є незначні поранення, але він живий. Моліться, будь ласка, за нього, і у вас є шанс побачити свого чоловіка живим та здоровим. Тетяно, доброго дня. Так, подивіться, будь ласка, що чекати місто Нова Каховка, чи будуть, чи буде куди повертатись людям і яке його подальше існування? Так, що чекає місто Каховка? Що чекає місто? Чи буде куди повертатись людям? Дивіться, людям повертатися точно буде куди. І буде куди вже досить-досить скоро. Там дійсно дуже багато руйнувань, але я знову бачу жовтень місяць. Розумієте, дуже вирішальний буде жовтень місяць для таких містечок. Так, зруйновано багато, але карта сонця вказує про те, що всі люди повертатимуться туди до своїх рідних домівок. І обов'язково наш народ працьовитий, наш народ непереможний і обов'язково підніме це містечко до того прекрасного рівня, яким колись воно було. Дуже прекрасно пам'ятаю Таврійські ігри там і пам'ятаю цей прекрасний край, і впевнена, що всі ми повернемось туди уже з осені можна буде повертатися і відновлювати це прекрасне місто. І на цій мажорній ноті хочу сказати всім вам е, велике дякую за ті прекрасні щирі слова, які ви пишете мені. Стараюся для вас. До нових зустрічей у особистому влозі Тетяни Гай.